Вітрини традиційних крамниць залишаються майже без змін протягом довгих років. А тепер дослідники з інституту Фраунгофера у Берліні проводять випробування вітрини інтерактивної крамниці. Одного погляду до такої вітрини достатньо. Товар одразу ж з'являється на екрані. Натискаючи на кнопки, ви переглядаєте весь асортимент одягу на екрані. А за допомогою звичайного зуму розглядаєте при бажанні деталі, що вас цікавлять. Ви також легко можете отримати інформацію про виробника, матеріали, ціну та наявність товару у продажу. Технологія, що лежить в основі цього шопінгу майбутнього, складається зі спеціальних камер, які записують позицію та рухи рук споживача, його обличчя і очей, і спеціального програмного забезпечення, яке перетворює ці дані в інструкції. На даний момент це всього лише прототип, але ця технологія відкриває нові можливості для роздрібної торгівлі, адже дає змогу виставити на екрані весь наявний у продажу товар.